Алло, Дмитро? Ти куди зник? Вже півроку без нових відео. До речі, коли там огляд по The Evil Within на Аку?
Наче як нічого важливого. Впевнений, багато хто з вас бачив обкладинку цієї гри в далекому 2012 році і, можливо, навіть хотів пограти. Принаймні на той момент 16-річний я точно хотів. Але в мене на той момент не було ані PlayStation 3, ані Xbox 360, тому ця гра пройшла повз мене. Однак у 2024 році нарешті для когось вийшов ремастер цієї гри, і я відповім на деякі запитання. Чи варто грати в цю гру, чим відрізняється Repop від оригінальної версії, також чому така, на перший погляд, антивовк гра не отримала продовження. Однак перед тим як продовжити, не забудьте поставити лайк, написати будь-який коментар, а також підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Підписка під час перегляду дуже сильно мотивує YouTube просувати це відео. Дякую. А також хочу подякувати знайомому художнику Токурі, який зробив обкладинку для цього відео, за що йому безмежно дякую. Усі контакти я залишу в описі під відео. Декілька слів про сюжет, однак скажу, що це гра категорії Б, просто майте на увазі. Ми граємо за студентку Джуліет Старлінг, яка їде святкувати свій 18-й день народження з своїм хлопцем. Однак ці плани руйнуються зомбі-апокаліпсисом, який стався буквально неочікувано. Однак ми граємо не за просту черлідершу, а за справжню мисливицю на зомбі. І на випадок зомбі-апокаліпсису в нас є своя бензопила. На жаль, Джуліет не встигає врятувати Ніка від укусу зомбі, і тому їй доводиться відділити голову від тіла і застосувати деяку магію. Якщо що, в грі буквально все, що завгодно, пояснюється приблизно таким чином, що від ще однієї відповіді з'являється ще більше запитань, тому на сюжет краще не звертати уваги. А винуватцем усього цього апокаліпсису є гот Свен, який призвав ще 5 потужних зомбі, які уособлюють собою різні музичні жанри. І як ви вже здогадалися, перед тим як дістатися основного боса, попередніх п'ятьох треба випиляти. Окей, добре, в моїй голові цей жарт був набагато кумеднішим. Якщо ж розглядати гру з геймплейної точки зору, то це типовий представник Hack and Slash. А на звичайну атаку легкі удари, є важкі удари бензопилою, є контекстне ухилення від зомбі, тобто коли ви стаєте біля них, ви можете перестрибнути їх. І ще є удари бензопилою по повзаючим ворогам, але я майже не використовував їх. Усі удари, окрім очевидно останніх двох, поєднуються між собою в комбо, які попередньо ще треба відкрити в магазині. Якщо що, їх не так багато і коштують вони недорого, тому відкрити їх усі буквально за 2-3 глави. Трохи далі по сюжету нам відкриється модифікація для бензопили, яка перетвориться, ви не повірите, в бластер. Однак особисто мені набагато приємніше вбивати ворогів бензопилою, та і бути чесним, не так багато в цій грі летючих і ворогів, які стріляють здалеку.
Get off my farm!
Oh man, I was just thinking I wish there were some flying zombies around here.
Why were you thinking that? They're trying to kill us!
I was being facetious.
Однак на цьому арсенал Джуліет не закінчується, бо в нас ще є голова Ніка. Після невеличкої магії поцілунку Нік, окей, добре, Джуліет за допомогою голови Ніка може швидше розправлятися з зомбі. Звісно, кожне використання голови Ніка вартує одного квитка, але вони дійсно дуже дешеві і магазини зустрічаються доволі часто, тому з цим проблем точно не має бути. Ну і якщо вам було цього мало, то Джуліет, активувавши ульту, може ваншотити усіх ворогів, окрім босів, звісно. Раз вже згадав босів, то давайте поговоримо трохи про них, бо вони мені одночасно як і сподобались, так і розчарували. Усі вони мають свої мувсети, якісь особливості, фішки, однак усіх їх об'єднує один великий мінус. Абсолютно кожного боса треба перемогти буквально 3 рази. Як це виглядає зі сторони? Ви добиваєте боса, розрубаєте його бензопилою, і якимось чином він склеюється, поновлює здоров'я, і ви переходите на другу фазу. Повторюєте це знову, знову розрубаєте бензопилою і переходите на третю фазу. Повторюєте це все знову, і тільки після цього ви нарешті перемагаєте його. І не зрозумійте мене неправильно, мені подобається, коли у боса є декілька фаз, якщо вони відрізняються один від одного. В Lollipop Chainsaw вони ж скоріш перетворюються на якусь рутину. Єдиний бос, якому множинність стадій виглядає доволі органічно, це Маріска. Зацініть самі.
One truth becomes. Two truths become.
І окремо хочу згадати боса Льюіс Legend. Однак перед тим як критикувати, одразу скажу, що мені дуже сподобався актор, який його озвучував. Подивившись його роботи, я побачив, що він також озвучував злодіїв з Batman Arkham City, а також Arkham Origins. Зацініть маленький уривок з катсцени, це просто неймовірно.
I've got a feeling when I start playing, you're just gonna die! Rock and roll is here to stay! You're not!
А тепер повертаємось до критики. Оскільки в мене в планах було закрити гру на 100% в плані досягнень, то я обрав найвищу складність. І якщо попередніх босів я проходив доволі легко, то саме з Льюісом у мене виникли складнощі, оскільки в нього не дві, не три стадії, а цілих 6.
Добре, не на всіх фазах у нього повне здоров'я, але якщо брати найвищу складність, то все одно колупати його доведеться довго. А шкода від бластера чи абілок Ніка просто мізерна. Однак загалом голос актора і дизайн боса, а саме мотоцикл, який перетворюється в меха-слона, запам'ятовується надовго. Раз ми вже зачепили тему мінусів, то згадаю ще декілька моментів, які особисто мені не дуже сподобались. В головному меню немає такого пункту, як налаштування графіки. Тобто ви не зможете ні змінити ані текстури, ані теселяцію, згладжування, світло, і навіть рейтрейсингу нема. З графіки ви можете змінити хіба що роздільну здатність, а також пресет Performance або Fidelity. Особисто від мене подяка розробникам за те, що вони приносять консольний досвід на ПК. Просто нагадаю, що розробники з самого початку хотіли зробити ремейк, але змінились плани і вирішили зробити ремастер. Також разом з ремастером розробники додали два фільтри – оригінальний та Repop. У першому випадку, коли Джулія буде рубати зомбі бензопилою, з них буде литися кров. Якщо вам таке не подобається, можете увімкнути Repop, і замість крові буде сердечки та веселки. І я зараз не перебільшую. Хотілося, щоб була якась золота середина між цими двома режимами, бо мені загалом подобаються ефекти з коміксу, яких немає в оригінальній версії. З геймплейної точки зору мені не сподобались вороги, які по нам стріляють. Справа в тому, що при влучанні по Джуліет вона трохи оглушується, і якщо ворогів, які стріляють декілька, то можна зловити станлок. Як я й сказав раніше, стріляючих ворогів в грі не так багато, однак це та сама маленька деталь, яку я не міг просто не згадати. І на цьому моменті я хочу відповісти на своє ж питання, чому до релізу ремастеру Lollipop Chainsaw не вийшло другої частини. Спочатку трохи фактів, а потім вже мої думки. Хоч гра продалася тиражем трохи більше 1 мільйона копій, права на гру залишились у видавця Кадокава, а розробник займався наступною грою No More Heroes 3 і не планував робити сиквел Lollipop Chainsaw. До того ж, гра була доволі провокативною і навряд чи би її сприйняли так тепло, як у 2012 році. Думаю, не варто пояснювати причини, в чому саме провокативність. Щодо кінцівок, то одразу скажу, що я спойлерити не буду, однак скажу, що в хорошій закінчується усе хеппі-ендом, а в поганій є невеличкий натяк на продовження. Тому підстави очікувати сиквел у фанатів все ж таки були. Однак все ж зупинюсь на теорії, що розробник просто не хотів робити сиквел і хотів зосередитись на інших проєктах, такі як No More Heroes. Знаєте що? Коли я записував це відео, то побачив в Твіттері новину, що все ж таки буде продовження Lollipop Chainsaw від тих же розробників, що робили ремастер. Також буде аніме-адаптація, яке я, звісно, теж дуже сильно чекаю, але не так сильно, як сиквел. Що ж, продовжимо огляд. А тепер трохи моїх думок щодо гри після її проходження. Lollipop Chainsaw просто нічим не може зачепити. Брехати не буду, мені сподобалось грати за Джулія Старлинг. Вона дуже приваблива, в неї класні рухи і деякі жарти доволі непогані, хоча більшість з них все ж таки на любителя.
Intruder alert! Juliet, can I ask you something sort of sensitive?
Oh, yes, Nick?
My face is stuck in your butt. Can you move it a little?
Oh.
Однак буквально жоден персонаж ніяк не запам'ятовується. Джулія – це просто поєднання сексуальності та небезпеки у вигляді бензопили. І репліки деяких студентів, яких ми рятуємо від зомбі, тільки підкреслюють, що Джулія – це просто красива обгортка. Нік, по суті, це ЦАП відбувайло, на якому відіграються дві сестри Джулія Старлінг та її батько. Сім'ю Джулія Старлінг майже не показують. Всі члени родини лише з'являються на одну мить, щоб вручити подарунок, привітати з днем народження і зникнути. Боси задизайнені класно, але вони просто не запам'ятовуються. Навряд чи ви їх побачите в топ-100 або навіть в топ-1000 найкращих босів усіх часів. То що виходить, Lollipop Chainsaw Repop погана гра? Діма, ми що, більше півроку чекали, щоб ти сказав, що це погана гра? Що ж, я одразу скажу, що, як і говорив раніше, я все ж отримав своє задоволення від цієї гри. Для свого рівня, а саме грі категорії Б, вона доволі непогана. Геймплей доволі бадьорий і викликає ефект ностальгії з аркадних автоматів. А ще деякі саундтреки в цієї гри писав сам Акіра Ямаока, якого ви можете знати по музиці з Silent Hill. Однак це дуже гарна гра для свого часу, для 2012 року, для консолей PlayStation 3 та Xbox 360. Як і у випадку з Until Dawn, я щиро вдячний розробникам за те, що вони надали можливість пограти її на зручній мені платформі. Однак, вибачте мене, гра коштує 1300 гривень. А це на хвилинку Devil May Cry 5 з Вергілієм або Devil May Cry з Байонетою. Однак навіть якби вона виходила в 2019 році, то за рекомендованою ціною виходила все одно трохи дорожче, ніж Devil May Cry 5. Тож, якщо ви пройшли абсолютно усі слешери і чекали лише Lollipop Chainsaw, то можете, в принципі, взяти її з 40% знижкою за 800 гривень. Ну і як приємний бонус, що на Devil May Cry, що на Bayonetta, що на Lollipop Chainsaw є українізатори, тож ви без проблем зможете зрозуміти увесь сюжет, а також усі приколи Джулія Старлінг. Також більше українізаторів ви зможете знайти на сайті Кулі, каталог українських локалізацій ігор. Усі посилання будуть в описі. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Наступне відео має вийти трохи швидше, бо у мене вже готовий сценарій і я починаю його озвучувати. Також ви можете знайти мене на Twitch, де я буду проходити The Evil Within на рівні складності Акуму в третій раз. А що було ще цікавіше, я залочив FPS до 30 і буду грати на геймпаді, бо до цього грав лише на клавомиші. Тож слідкуйте за усіма новинами в Твіттері, Телеграмі, а також за іншими посиланнями, які я залишу в описі під відео. Дякую за перегляд, до зустрічі!
I'm so cool. My sweetie. Here we go.